Всім привіт! В цьому відео я хочу показати, як в'язати англійську резинку по колу, як її в'язати ось так поворотними рядками, у мене є окреме відео. Так як ця резинка по колу в'яжеться трошки інакше, тому покажу із самого початку з набору петель. На спиці ми набираємо парну кількість петель та з'єднуємо в'язання у коло. Як з'єднати непомітно та гарно в'язання у коло, у мене є окреме відео, залишу вам підказочку. Починаємо ми в'язати із нульового рядка. Першу петлю будемо знімати з накидом. Ось так робимо накид від себе назад та знімаємо першу петлю. Далі в'яжемо одну лицьову. Знову накид, знімаємо наступну петлю. Далі одна лицьова. Зняли з накидом, одна лицьова. Так чергуємо до кінця рядка до маркера. Далі у нас буде перший рядок. Ось цю пару, що ми знімали петля з накидом, в'яжемо виворітною разом. Ось так за передню стіночку. Далі робимо знову накид і вже знімаємо лицьову петлю. Знову наша пара з накидом, в'яжемо їх виворітною за передню стіночку разом. Лицьову знімаємо з накидом. Знову дві разом виворітною, лицьову зняли з накидом. В'яжіть так вільненько, щоб вона була більш пишна і не забита. Знову наша пара, ми їх в'яжемо виворітною, лицьову знімаємо з накидом. Так чергуємо до кінця рядка до маркера. Остання петля в рядочку у мене була знята, лицьова з накидом. Починаємо другий рядок також з накиду. Ось у нас виворітна петля, ми робимо накид та знімаємо її. Далі бачимо нашу пару, але в цьому рядку ми її в'яжемо лицьовою за передню стінку. Ось так, разом накид та петлю. Далі знову виворітну ми знімаємо з накидом, не пров'язуючи, а пару нашу в'яжемо лицьовою за передню стінку. Зняли виворітну, пару пров'язали лицьовою. Зняли, лицьова, дві разом. Так чергуємо до кінця рядка до самого маркера.
Третій рядок у нас починається так само, як і перший. Ми бачимо ось цю пару, накид і петля. Ми їх в'яжемо виворітною за передню стінку разом. І добренько так підтягніть ниточку, щоб коли переходимо з рядка в рядок, тут не було дірочок та видно перехід сам. Далі лицьову ми знімаємо з накидом. Ось так. І знову пару в'яжемо виворітною разом. Лицьову знімаємо. Виворітна дві разом. Лицьову зняли. Продовжуємо так до кінця рядка. Четвертий рядок починається так само, як і другий, з виворітної петлі. Ми її знімаємо з накидом, робимо їй пару. А нашу пару лицьова з накидом в'яжемо лицьовою за передню стіночку. Разом, ось так. Виворітну зняли з накидом, пару в'яжемо лицьовою. Зняли, лицьова разом. Так продовжуємо до кінця рядка. Далі в нас п'ятий рядок повторює перший, і всі непарні рядки будуть починатися з ось такої пари, яку ми в'яжемо виворітною. А всі парні рядки, другий, четвертий, шостий і так далі, буде зніматися виворітна разом з накидом. Це щоб не сплутати. Ми пров'язали з вами два рапорти, я ще декілька рапортів пров'яжу уверх, щоб показати всю красу резинки. Я пров'язала ще декілька рапортів уверх, ось така пишна резинка в нас вийшла. Вона однакова з обох сторін. Це в нас поворотними рядками, ось, однакові. Дякую за перегляд цього відео. Якщо було корисним, поставте лайк, будь ласка, і напишіть, як вам така резиночка, що ви в'язали з неї, які вироби. Буде дуже цікаво. Натхнення вам та рівних петель!